України, Покрови Пресвятої Богородиці та День українського козацтва. І саме у ці дні ми традиційно проводимо і наші змагання – козацькі забави.
Насправді сьогодні ваш ентузіазм, ваша енергія, активність має максимально себе проявити. Кожен з вас, в кожному з вас тече кров справжнього українця. А українці – це хто? Переможці. Тому я вам всім сьогодні бажаю отримати перемогу, з таким відчуттям сьогодні змагатися і е, повним, е, і думати про те, що ви наше майбутнє, вам відбудовувати нашу країну, нашу державу. І пам'ятайте, будь ласка, про те, завдяки кому сьогодні ми можемо проводити це свято. Всім бажаю гарного настрою і нехай переможе найкращий. Слава Україні!
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай. Група, стій! Ліворуч! Наша назва!
Царство дев'ятнадцять!
Наш девіз!
Царство дев'ятнадцять! Тут народжуються мрії, сила і дух долають стихії!
Праворуч!
Палає техніка ворожа, рідна Україна переможе, горить, палає, і ще спалахуй, руський корабль, іди, гей, гей!
Група на місці! Стій! Ліворуч! Наш девіз!
Ми є група двісті два, раз Михайлович, а ми два!
Праворуч! За мною кроком руш!
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
На місці стій! Ліворуч! Наш девіз!
В нас вирує кров козацька, не захоплять нас зненацька.
Праворуч! Кроком руш!
Великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль, бо втраті України кормив нас гнів і злість на ворогів. Група, стій! Ліворуч! Наш девіз!
Чотири слова!
Слава, честь і перемога! Праворуч! Кроком руш!
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Група, стій! Праворуч! Наш девіз!
Козацькому роду нема переводу.
Ліворуч! Кроком руш!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Група! Стій! Ліворуч! Наш девіз!
Ми є група Одинадцять пострижемо на дванадцять. Праворуч! Кроком руш! Зродились ми з великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль, по хаті України, кормив нас гнів, і злість на ворогів. Плекав нас біль, по хаті України, кормив нас гнів, і злість на ворогів. Група стій, раз, два. Ліворуч. Наш девіз. Соборна українська держава вільна та міцна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Друже мій, встань, мов стрій, чуєш, на сході гримить, а значить завтра бій.
Група!
Мій, встань, мов стрій, чуєш, на сході гримить, а значить завтра бій.
Група, стій! Ліворуч! Наш девіз!
Міцно книгу ми сплітаємо, Україну прославляємо, руки слово наша сила, перемога наша мрія.
Праворуч! Кроком руш!
Ей, у, ей, а, таке то в нас життя, наплечники готові, прощай, мір дівчат. Сьогодні помандруєм, не знаємо самі, де завтра замашуєм, що тими лісові. Ей, у, ей, а, таке у нас життя, ей, у, ей, а.
Група, стій! Ліворуч!
Наш девіз! Ми команда патріоти, український ми народ, і говоримо завзято, Україна наша мати.
Праворуч! Кроком руш!
Ей, там на горі січ цвіте, ей, малиновий стяг несе, ей, малиновий, наше славне товариство, ей, марширує, раз, два, три. Ей, малиновий, наше славне товариство, ей, марширує, раз, два, три.
Група! Стій! Ліворуч! Наш девіз!
Сонце світить, день буде, живе козацтво молоде.
Праворуч!
Кроком руш!
Великої родини з пожеж війни і полум'я вогнів плекав нас біль за волю України, зростив наш гнів і лють на ворогів. Плекав наш біль за волю України, зростив наш гнів і лють на ворогів.
Група, стій! Ліворуч! Наша назва!
Краса рятує світ!
Наш девіз!
Золоті у нас є руки, робим зачіски й перуки, пострижемо й пофарбуєм, гарний настрій подаруєм.
Праворуч! Кроком руш!
Гей, там на горі січ іде, гей, малиновий стяг несе, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Гей, малиновий, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Ліворуч, раз, два. Наша назва – Воїни Святого Світу. Наш девіз – ми йдемо в бій до перемог, бо з нами сила, з нами Бог. Праворуч. Раз, два.
Ми з великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас бій за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, веде нас бій, героїв наших слава, для нас закон, найвищий то наказ, соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ.
Група! Стій! Ліворуч! Наша назва!
Вільні козаки!
Наш девіз!
Козацька історія живе, не вмирає, і слава про неї віками лунає.
Праворуч! Кроком! Руш!
Уважно! Слідкуємо! Їде!
Я заплачу.
Давай! Молодець, давай!
Він краще кинув.
Спускайся нижче. Нижче. Тепер давай ще раз. Так. Терпи, терпи. Ще раз.
Пайок обрізати йому.
А ні.
Що ви готуєте?
Бограш, паприк.
Бограш. А у вас що буде?
Нас куліш.
Інтерв'ю, що готуємо? Що буде?
Козацький куліш.
Куліш буде, супер. Маленький казанчик.
Так. Саме найменше руку.
Тихо, тихо, тихо.
Бачиш? І не затримайся, хап-хап і пішов. Бачиш, як він стоїть? Він широко стоїть, але шнурівка це мінус. І ви зразу теж таку стань. Бачиш? Широко. Широко. Став. Нормально чекай, бачиш, як він? Не будемо. Добре будемо.
Руш!
Так.
Бери дві!
Чуєш, ти кричиш.
Щоб ніхто не бачив. Швидше, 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 швидше! Та швидше! Ще швидше! Давай, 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 давай! Давай, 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 давай! Треба ногті обрізати!
Ще одна!
Молодець! Ні, та що?
Оп!
тридцять п'ять.
Дихай!
Добре, добре.
Молодець! За лінію. Молодець. Став за лінію. Добре, добре, давай, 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 давай вже, все. О, давай другий, все, другий вже, все, давай. Руш!
Тримай.
Увага! Руш!
Раз, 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 раз.
Давай, давай, давай!
Раз, раз, раз.
А вони перетягнуть, так.
Давай, круг, давай!
Так. Бач, він назад заткує. Він назад заткує, він виграє логічно.
Оп!
Бач, він опирається, а він...
Давай! Увага! Руш! Оп! Увага! Руш!
Раз, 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 раз.